Огляд п'яти будинків з ремонтом і ціною всього до трьох тисяч доларів. Кожний будинок має гарне розташування, недалеко від великих міст. Деякі будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Огляд гарного будинку з ремонтом і меблями. До міста тридцять два кілометри. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. Біля будинку якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій знаходиться освітлення, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення у будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди, ділянка огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати, тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів. Побудований будинок з газобетону і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень, ванної кімнати і кухні. На стінах поклеєні шпалери. По всьому будинку зроблено натяжну стелю і гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок побудований в дві тисячі п'ятнадцятому році. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання в хаті і каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни, встановлено гарну сантехніку, є душова кабіна, встановлено пральну машину. Будинок великий, має три окремі кімнати, кухню з усім необхідним, прихожу, в якій є шафа-купе. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є гараж, який обладнано під майстерню або склад. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев, таких як яблуні, груші, сливи.
На подвір'ї є криниця зі смачною водою. Додатково є свердловина, вода від якої заведена в будинок. Площа ділянки чотири сотки, але є все необхідне, також є невеличкий город. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильної квадратної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього чотири тисячі доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є річка, влітку можна там відпочивати і купатись. За селом великий хвойний ліс. Дорога гарна і асфальтована, зразу поряд біля будинку. Проживають поряд хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за тридцять-сорок хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташовано даний будинок. Адреса садиби: Чернівецька область, село Рокитне. В селі є магазини, аптеки, школа, пошта, банк, дитячий садочок. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селі проживає більше двох тисяч п'ятисот осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Чернівців тридцять два кілометри, відстань до Києва п'ятсот кілометрів. Я не ріелтор і в продажі будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення буде розміщено в описі під відео в телеграм-каналі. Огляд будинку в двадцяти кілометрах від міста Київ, село Забір'я. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Будинок цегляний. Продається з меблями і побутовою технікою. В будинку є всі зручності для комфортного проживання цілий рік. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На території є багато фруктових дерев. Також є своя скважина з дуже чистою питною водою. І ця вода також заведена в будинок. В будинку опалення газове. В селі проживає більше двох тисяч чоловік.
Зручна транспортна розв'язка. До Києва кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин їздить маршрутка. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта, а також відділення банку, тобто все, що є у великому місті. В пішій доступності до озера, в якому можна купатися, а також ловити рибу. Ще поряд є ліс, і там багато грибів. А тепер давайте більш детально все покажу. Як бачите, в будинку зроблено гарний ремонт, встановлені міжкімнатні гарні дерев'яні двері, вікна всі металопластикові, поклеєні гарні шпалери, зроблено все охайно і для себе. Зараз заходимо у велику кімнату, площа приблизно двадцять два квадратних метри. Як бачите, всі вікна металопластикові, ось такий вигляд відкривається з вікон. Кімнати всі світлі і просторі. Меблі в будинку залишаються, все, що ви бачите, все залишається, крім деякої побутової техніки. Ну це вже будете обговорювати з продавцем окремо. Ще в будинку є другий поверх. Зараз підіймемось, покажу. Тут все обшито дерев'яною вагонкою. Зроблена ось така невеличка кімната. Утеплено. Площа приблизно сімнадцять квадратних метрів. Стоять металопластикові вікна. І ось такий вигляд відкривається з цього вікна. Сусіди живуть десь сто-сто п'ятдесят метрів найближчі. Це дуже затишне і спокійне місце. В селі є декілька ставків, ставки чисті, в них можна ловити рибу, також в них можна купатися влітку. Ось така риба ловиться в цих ставках. Поряд зі ставком є ліс, в якому ростуть ось такі гарні гриби. В лісі можна спокійно гуляти, відпочивати, також збирати гриби. Продається будинок до Львова п'ять кілометрів. Поряд є чудовий ліс, декілька невеликих озер. Ціна будинку три тисячі доларів. Контакти продавця будуть трохи далі у відео. А зараз давайте розкажу більш детально про будинок. Площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів.
У будинку три кімнати, є велика вітальня, зроблено ремонт, стелі у всіх кімнатах натяжні, побутова техніка вся залишається, площа ділянки п'ятнадцять соток, опалення в будинку газове. На території є криниця, всі комунікації заведено в будинок. В будинку зроблено розводку електрики, каналізації та опалення. В санвузлі є вся сантехніка, ділянка повністю огороджена. На території ростуть фруктові дерева і ягідні кущі. В самому селі є продовольчі магазини, школа, пошта, базар два рази на тиждень. В селі зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні двадцять хвилин їздить маршрутка. До зупинки двісті метрів. Поряд з будинком є гараж на одне авто. Ділянка повністю обгороджена. Є також сарай і літня кухня. Ось так виглядає ділянка. Тут росте виноград, багато кущів і дерев. В будинку всі вікна металопластикові, поміняні п'ять років тому назад, але дуже гарні. В будинку заведено газ. Біля будинку всі дорожки асфальтовані. Росте багато квітів. Біля будинку ростуть квіти і декілька дерев. Зараз обійдемо з іншої сторони будинок і покажу, як виглядає він з іншої сторони. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. Там далі є город, також є туалет на дворі. Ділянка площею п'ятнадцять соток, рівна. Посаджені молоді дерева. Сусіди поруч постійно проживають. На території є багато винограду. Ось це невеликий хлів, побудований з цегли і шлакоблоку. Ось так виглядає ділянка. Далі там уже поле. Там далі трошки невеликий ліс. І правіше там є два невеликих озера. Зараз покажу вам літню кухню. В літню кухню підведено газ, також є груба. Тут вхід через ось такі двері поряд з будинком. Є холодильник, але він не працює. Ось газова плита, груба. Можна готувати як і на газі, так і на дровах. Ось вихід через кухню, можна зразу потрапити на подвір'я.
Дорога біля будинку не асфальтована, але рівна. Ям немає. Ось там живуть навпроти сусіди. Заборчик такий невеликий. Зразу тут є такий гараж на одне авто. Трошки тут треба буде прибратися. Тут багато різних запчастин, багато чого різного. Ну, я думаю, наступні господарі з цим розберуться, якщо їм потрібно. Якщо ні, то можуть викинути. Ще зайдемо, тут є окрема відгороджена така ділянка для курей. Також тут є мангал, можна жарити шашлики, є невеликий навіс. Все охайно, все прибрано. Як бачите, все добре зроблено. Так, тут такий невеликий є склад. Там, ну, треба буде трошки поприбирати. Зараз зайдемо в хлів, покажу ще вам хлів. Отут такий хлів, можна там тримати курей, свиней. Ну, це хто вже як захоче. Да, так, тут треба буде трошки поприбирати, але хлів сухий, дах не протікає. Окремо тут ще є приміщення для курей. Ось так виглядає. Також забув показати, тут ще є глибокий просторий льох. Вхід через такі двері. Глибина приблизно два з половиною метри і площа там шість квадратних метрів. Можна для зберігання консервації, картоплі. А тепер давайте покажу сам будинок. Тут зроблено такий навіс. Перші двері такі зі склом дерев'яні, а другі вже гарні залізні двері. Повністю тут все застеклено, ось такі є вікна, відчиняються, можна провітрювати. Тут одразу з правої сторони встановлено лічильник на газ. І заходимо в сам будинок. В будинку зразу заходимо. Тут у нас така кухня, встановлено газовий котел, є багато побутової техніки, вся техніка залишається. Ось така невеличка кухня.
Натяжні стелі зроблено по всьому будинку. Встановлена газова плита. Далі потрапляємо у велику вітальню. Ось тут можна обідати. Тут стоїть холодильник. Холодильник старий і невеличкий. Ось така вітальня велика. Будинок дуже теплий і світлий. Заходимо у першу кімнату. Це кімната прохідна. Вона сама велика. Всі меблі, які ви бачите, залишаються. Диван, шафа, все залишається майбутнім господарям. Як бачите, зроблено гарний ремонт, поклеєно гарні шпалери. Заходимо у другу кімнату. Це така невелика спальня. По всьому будинку зроблено опалення, розведено труби і опалення водяне від газового котла. Далі переходимо у третю кімнату. Третя кімната також невеличка, можна використовувати як спальню. Також тут зроблено ремонт, все дуже гарно і охайно виглядає. Ну, ви самі все бачите, як зроблено ремонт, можете вже оцінити. Нічого ніде не протікає, дах добре зроблений. І зараз перейдемо в санвузол, покажу, як зроблено санвузол. Санвузол зразу вхід біля кухні. Встановлена ванна, унітаз і також є пральна машина. Стіни тут зроблено із плитки. Ну, плитка така вже трошки стара, при бажанні можна буде замінити. Але все охайно, все добре. Як бачите, ось такий гарний ремонт. Також у ванній кімнаті тут стеля натяжна. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо будинок продано, оголошення я видаляю. Також дивіться мої інші огляди будинків на каналі.
Огляд будинку за три тисячі доларів біля річки. Цей добротний будинок знаходиться в селі, дає можливість насолоджуватися природою, оскільки є ліс та річка в пішій доступності. Це створює ідеальні умови для активного відпочинку та розваг на свіжому повітрі. Будинок частково відремонтований, що означає наявність певних поліпшень та оновлень. Проведена заміна проводки, що забезпечує безпеку та надійність електропостачання в будинку. Груба була перероблена на сучасний лад, що може забезпечити опалення та комфорт у холодну пору року. Стіни в будинку зашиті гіпсокартоном, що може полегшити процес оздоблення та змінити внутрішній дизайн приміщення. В одній з кімнат вже поклеєні шпалери, що створює затишну атмосферу та готовність до проживання. Потолки підшиті, що може покращити звукоізоляцію та естетичний вигляд приміщення. Підлога виконана з дерева, що може бути додатково оздоблена або покрита підлоговим покриттям на ваш вибір. Також є літня кухня, що може використовуватися для готування та прийому гостей влітку. Площа ділянки становить тридцять три сотки, що надає достатньо місця для ведення городництва, створення красивого ландшафту та проведення різних видів діяльності на відкритому повітрі. Загальна площа будинку шістдесят один квадратний метр, що дозволяє комфортно розмістити всі необхідні зони та меблі для життя. Цей будинок є привабливою нерухомістю для тих, хто шукає можливість жити в селі з можливістю активного відпочинку та власною земельною ділянкою для розваг та городництва. Ремонтні роботи вже частково виконані, що дає можливість почати жити та насолоджуватися цим живописним місцем зразу ж після придбання. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.